Ми знаходимося з вами в краєзнавчому музеї міста Перечин, який є візитівкою нашого міста. Тут збережена пам'ять наших поколінь, наша родова сила, тут живе історія нашого краю. На початку минулого століття в Перечині проживало дуже багато національностей, серед яких це угорці, німці, чехи, словаки, євреї. І кожен із них залишив свій вклад, внесок у формування культурної спадщини нашого краю. Тому експонати, що знаходяться в нашому музеї, дуже різноманітні, і кожен експонат має свою унікальну історію. А більшість експонатів до нашого музею приносять місцеві мешканці. Серед унікальних ось такий, як ціпок сідало, яку має таку властивість, що розкладається, і на нього можна було ось так присісти. Майже в кожній хаті на стіні біля печі був ложечник, де були представлені різні предмети побуту, якими користувалася кожна господиня під час приготування їжі. Серед них це такий унікальний, як колотівка. На зразок сучасного віничка. Колотівку виготовляли лише з дерева ялиці. Простір нашого музею побудований таким чином, що ніби ми з вами знаходимося на центральній вулиці нашого міста початку ХХ століття і розглядаємо інсталяції історичних пам'яток, які ось ці всі макети наших історичних будівель виготовив місцевий майстер Василь Бучковський. Існує така легенда в нашому місті. Старожили колись стверджували, що у центр міста хлібобулочні вироби від пекарні чеха Андрія Ганака до магазину доставляв білий, запряжений у возик великий білий собака. Ці двері майже 100 років назад відкривали маленькі перечинці, які навчалися у першій горожанці, яка була зведена у Перечині у 1928 році. Завдяки становленню в нашому місті фабрики Бантліна у 1893 році наше місто почало стрімко розвиватися. Населення міста зросло, урізноманітнилося в національному складі, підвищився матеріальний рівень місцевих мешканців. Фабрика Бантліна була гордістю Перечина. І в нашій експозиції Є експонати, які відображають історію фабрики. Особливо це медаль, виготовлена до 50-річчя фабрики Бантліна у 1943 році. Із встановленням фабрики Бантліна в наше місто були запрошені майстри з Італії для будівництва залізниць, так як 19 століття є епохою будівництва залізниць, але у нас тут не було ще майстрів, які мають досвід у будуванні залізниць, і тому було прийнято рішення запросити в наше місто італійців, які вже мали досвід будування залізниць у схожій гірській місцевості Італії. Сюди приїхали сім'ї Комінотто, Меніс, Фрезані, Петерліні, і вони зробили великий вклад у розвиток нашого міста. Побудували багато історичних споруд, зокрема римо-католицький костел, першу аптеку, займалися налагодженням потічка Вулшава у нашому місті. Ми пам'ятаємо, що лише завдяки нашим захисникам сьогодні ми маємо можливість працювати, творити, навчати нашу молодь, зберігати історичну пам'ять. Але, на жаль, у цій жорстокій війні є загиблі герої, які віддали своє життя заради нас. І їхні імена збережено у книзі пам'яті, яка зберігається у нашому музеї. Якщо ви хочете пізнати місто, то найкраще це зробити через історію. Тому приходьте до краєзнавчого музею міста Перечин. Він вартий вашої уваги.